Усім привіт на каналі David_Play_UA. Та сьогодні ми будемо дивитися на екосистему, яку хоче заволодіти один зловісний геній. То почали. Привіт! Це я, зловісний геній. Дивитися, яка в мене лабораторія. Так. Дивитися, які я придумав схеми, прикраси. Це моя спеціальна защита, яка робиться з цього приводу. Ой, я впав. Це лампа для посвічання, а це моя статуя, коли я хочу в когось закохатися. Ну що, я сам ось сьогодні приїде. Я не знаю, хто це, то я приготував тут всякі пастки для нього. Думаю, що це герой. О, привіт! Так, це я, той герой. Мене виклали на якусь лабораторію, щоб врятувати. І тут там якийсь поганий злодій, чи я не знаю, як там, хоче зробити нашу академію свою академію. То я поїхав. Нарешті гості прийшли. Я хочу тобі усе зруйнувати. Ой, шапка, чому ти мене перекрила? Ай, все, все добре. Як ти мене завалиш? Зараз докажу. Де ж ти штука? Валья! Валья, моя нова прилад. Зараз я каменюки на тебе пошлю. Це тільки кепка з волоссям. Зараз теж вона. О, знайшов. Тобі не пощастило. Ха-ха-ха-ха. Я думав, що це буде складніше, а це було так легко. То я пішов насолоджуватись далі своїм життям. Вихват! А? Що це там за звуки? Я ж, мабуть, його побідив. Ах, ти вибрався. Ну зараз пробуй моїх роботів. І де самі роботи? Зараз яка кнопка. Якщо я її нажму, всі роботи активуються і тебе знищать.
Перший робот активувався. О, ні, ти першого робота зруйнував, ну це були не всі роботи. Пропоную тобі як зражитися з моїм найкращим роботом, якого я ще недавно будував. Будь обережним, у нього лазери, і він викидує вибухові голови скелета з Майнкрафту. Будь обережним, добре. А ні, ти йому пушку зруйнував. Викидує. Ще одного робота зруйнував. Ну тепер ти точно будеш недовольний. Треба підключити. Ти не працюєш. Чик-чик-чик. Все. Давно запрацювати. Я тобі розкажу, що він робить, у нього ще немає ім'я. Коли він стріляє своїм лучом дьявола, ти переходиш в інший гориш. Тоді я тобі остерігатися. Ну він у нього він може ще й стріляти. Добре, дякую за пораду. Ау. Ну тобі тепер краще раджу ховати. Я зробив не тільки цього робота, і ще свого робоклона без руки. Ну він дуже сильний. Ой, боюсь його. А нічого я його не боюсь. Я зараз в нього відправлю свою робо-змію. Бдю, га? Що ти наробив? Клоне, що ти наробив? Нащо ти зламав? Понятно, ти ще відключився. Ну все, ховайся від мордяшки.
Ви перемогли, ну тобі краще від мене ховатись. Давай, лазер, вмикайся. Так, далі беремо свою пушку. І ти готов до своєї смерті. Машина, тікай. То ти готовий? Ай, промазав. Одну зламав, ну нічого. Тепер спробуй з цим. Ауч, боляче. Ну тобі краще зараз попрощатися. Голова гадюки. Усе, тобі точно кінець. Ау, боляче. Відспись, добре. Одолав одного, ну тобі ще замало точно. Краще тікай, а то я тобі зараз навалю. Ще зустрінемось. Злодюга. А! Хавка, ти куди мене перекрила? А! Бомс. А! На тобі. Ай, ай. А, допоможіть, я не можу злізти. Тобі таки треба. На! Ось. І кінець. Дякую, що за просмотр. Ставте на David_Play_UA подобайки та не тільки подобайки, та лайки, та підписки. Підписуйтесь на канал David_Play_UA, і він випустить більше роликів. Bye-bye!